Вітаю, друзі! Продовжую сьогодні нашу пророчу школу. Школа «Як знайти Бога в снах і в видіннях». І так, взагалі існують три категорії снів. Перша категорія – це сни духовні або сни, які нам дає Господь. Друга категорія, якій я трішечки торкнувся, коли говорив тему «Війди в Божий спокій», це сни душевні. І третя категорія снів – це сни демонічної природи або демонічного характеру. Але про ці сни ми поговоримо в інших темах. Сьогодні я хочу поговорити на, е, про те, що сни, окрім того, що вони бувають трьох типів, то вони ще бувають а, і різного спрямування. Я їх називаю зовнішні сни і внутрішні сни, тобто відповідності до їхнього спрямування, на що вони направлені або на кого вони направлені. Зовнішні сни, вони не стосуються нас, вони стосуються а, зовнішньої сторони нашого життя, тобто інших людей і так далі. Тоді як внутрішні сни, вони безпосередньо стосуються нас і стану нашого серця і нашої душі. Іншими словами, вони розкривають то, в чому ми знаходимося, або безпосередньо в тому, в чому знаходиться наше серце, наша душа. І в певною мірою вони розкривають таємниці нашого серця. Тобто ми постійно про щось думаємо, ми переживаємо, ми за щось вболіваємо або чогось боїмося. І часто буває так, що саме в снах ми знаходимо відображення дзеркальне стану нашого серця і нашої душі. Ось, наприклад, вам сниться сон, в якому ви йдете по лісі, або йдете по місту, чи ви знаходитесь в якомусь приміщенні великому. Неважливо. Я, наприклад, живу в Поліссі, часто Бог використовує як цей приклад, алегоричний образ лісу. От коли я йду по лісі або їду по лісі, я шукаю правильну дорогу, і я розумію, що я не можу знайти правильної дороги. І я починаю про це хвилюватися під час сну. Я, мене, на мене це трішки наводить навіть певний страх, або мене починає безпокоїти. Про що говорить цей сон? Цей сон відкриває стан мого серця і говорить про те, що в певній сфері мого життя я не можу знайти правильний напрямок або правильне рішення прийняти стосовно того чи іншого, з тої чи іншої сфери мого життя. І цей сон показує мені, що мені потрібно більше молитися за те, щоб мати мудрість в прийнятті тих чи інших рішень, або за порадою звернутися до інших людей, до інших служителів, пасторів, для, для того, щоб мати Впевненість в правильному рішенні, яке мені потрібно прийняти. Тому такі сни, вони показують наше хвилювання і наше, як би сказати, нерозуміння правильного шляху. Так само може снитися не обов'язково ліс, може снитися, що ви знаходитесь в якомусь великому приміщенні, ви ходите по коридорах з кімнати в кімнату, ви шукаєте вихід, ви хочете вийти назовні, але вам ніяк не вдається. Тобто цей сон говорить аналогічний тому, про який я розказував, е, з історією з лісом. Тобто ви шукаєте правильне рішення, ви шукаєте вихід з тої чи іншої ситуації, в якій ви зараз знаходитесь, е, але ви не можете знайти, і Бог показує стан вашого серця безпосередньо вам. Для чого? Для того, щоб ви зрозуміли, що потрібно вам робити. Вам потрібно звернутися за порадами, або вам потрібно більше часу приділити для того, щоб знайти мудре і правильне рішення в тій чи іншій сфері. Іншими словами, Бог каже, не поспішай прийняти рішення, не поспішай робити якісь кроки, тому що ти не впевнений, чи це рішення буде правильне. Краще почекай, краще тобі потрібно більше помолитися, тобі потрібна консультація і так далі, і тому подібне. Я надіюсь, ви зрозуміли. Також бувають сни, в які Бог відкриває стан нашого серця, в якому іноді, знаєте, буває страх в нашому серці, в певні моменти життєві, в певних ситуаціях ми, буває, потрапляємо в певні ситуації, в яких ми відчуваємо страх, невпевненість. І ось нам сниться сон, що ми йдемо, наприклад, йдемо по мосту через річку, або проходимо по, по мосту через якусь невелику, через якусь таку, знаєте, прірву. Але міст дуже такий, знаєте, в такому стані не зовсім а, нормальному стані. Він такий розбитий, розламаний, в ньому відсутні певні елементи його, того мосту, там перила можуть бути відсутні, або частково він навіть зруйнований. І ми йдемо по цьому мосту, і він дуже небезпечний. Ми йдемо і боїмося. Про що це говорить цей сон? Цей сон напряму говорить про те, що в певних сферах нашого життя ми не маємо віри для того, щоб подолати ту чи іншу, той чи інший, справитися з тими чи іншими викликами в нашому житті. Тому що зруйнований міст або пошкоджений міст, або небезпечний міст, чи небезпечна переправа з однієї сторони на іншу може символізувати крах в якійсь сфері, не то що крах, а що в нас немає віри, або те, що пише апостол Павло до Тимофія, що вони потерпіли кораблекрушення в вірі. І тому страх, там, де має бути віра, там панує страх. І Бог відкриває, показує через цей сон, показує, що ось в тебе немає віри для того, щоб рухатися далі. Тому він, якби іншими словами, каже, зверни увагу, що тобі потрібно відновити твою віру. Як відновити віру? Біблія прямо каже, що Тобі потрібно взаємовідносини з Богом поправити або поглибити твої взаємовідносини. Чому? Для того, щоб утвердитися в Бозі і отримати слово від Бога на ту чи іншу сферу, яка тебе лякає. Іноді якісь певні сфери життя, ті чи інші, з якими ми боремося, проблеми, вони нас лякають по тій причині, що ми не маємо конкретно мудрості, ми не знаємо, як правильно поступити, і це нас лякає. Тому такий сон говорить про те, що нам потрібно отримати слово від Бога. І Бог показує, що нам потрібно молитися, нам потрібно зближатися більше з Богом. Для чого? Для того, щоб отримати слово від Бога на ту чи іншу ситуацію. Також буває часто сниться нам, що нас переслідують. Ми втікаємо від когось, нас переслідують якісь там люди, які в їх лихі плани стосовно нас. Ми намагаємо втікти від них, ми намагаємо звільнитися якимсь чином від них. І оце відчуття страху, відчуття переслідування нас не покидає. Про що це говорить? Це також говорить, що в нашому житті є страх, є невпевненість, і ми не можемо подолати ті чи інші проблеми і виклики, справитися з якимись викликами, які є сьогодні в нашому житті. Тому що нам робити в такому випадку? Те, що радить апостол Павло, він каже, зодягніться у все озброєння Боже для того, щоб вам протистати і все подолавши устояти. І в іншому місці Біблія каже, що протистаньте дияволу твердою вірою, і він втіче від вас. Тобто нас переслідують, і ми не маємо сили протистати, тому що в нас немає віри, в нас немає слова, на якому нам стояти, в якому нам утвердитися, і ми не все озброїлися всеозброєнням Божим, про яке пише апостол Павло в посланні до, до Єфесян, що там ми зодягнулися в шолом спасіння, ми припоясалися поясом істини, ми взяли в руки щит віри, зодягнулися в броню в праведність, праведності і взяли меч духовний, яким є Боже Слово. Для чого? Для того, щоб нам протистати. Коли, наприклад, навпаки, нам буває сон сниться, що ми з кимось ведемо, знаєте, двобій. Мене таке часто трапляється, і мені вдається в цьому двобої перемогти, то це говорить про те, що я маю віру, я утверджений в Бозі, я сильний духом, я в всеозброєнні Божому, і мені вдається подолати будь-які виклики, які приходять в моє життя. Ось такі сни, вони говорять саме про, про такі речі. І ще один тип снів, який часто відкриває стан нашого серця.
Наприклад, вам сняться сни, в яких ви повертаєтесь в школу, або ви пропускаєте заняття школи, чи ви навчаєтесь в інституті, і вам ви пропускаєте навчання в інституті, або ви здаєте екзамени в школі, в інституті, і ви ніяк не можете здати цей екзамен. Про що це говорить? Це говорить про те, що в певній сфері вашого життя вам потрібно буде вчитися, тому що ви хочете а, допомогти комусь, але у вас нема потрібних для цього знань, немає потрібного для цього досвіду. І таким чином Бог через сон, цей сон показує, що тобі перед тим, як справитися з тою чи іншою проблемою, або в тій чи іншій сфері отримати успіх, тобі потрібно більше знати про ту чи іншу сферу. Тобі потрібно більше вчитися. Наприклад, ви хочете молитися за зцілення хворих, чи молитися, я не знаю, за звільнення від нечистих духів, за людей. І Бог дає такий сон, Він показує, що в тебе недостатньо мудрості, в тебе недостатньо знань для цього. Тому тобі потрібно саме піти в цю сферу, дослідити її глибше, навчитися е, і, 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 і просто придбати певні знання, які тобі допоможуть. Тобто ось такі сни, вони показують саме про певні недоліки в нашому серці, то, чого нам бракує в нашому житті, відкривають і показують стан нашого серця. Тому дуже важливо, я би ще радив би, коли кожен раз, коли ми просинаємося і нам приснилися якісь сни, звернути увагу, проаналізувати на то, про що ми думали протягом нашого дня, а особливо, <coughs> якими думками ми були зайняті, коли ми перед тим, як ми лягли спати. Тому що часто Бог дає відповіді на запити нашого серця в наших же снах. Ми про щось думаємо, ми хвилюємося, ми маємо якісь сумніви, ми маємо якісь страхи, і під час сну Бог відкриває стан нашого серця, і таким чином нам стає зрозуміліше, де і в якій сфері нам потрібна та чи інша поміч, або в якій сфері нам потрібно, скажімо так, скоригувати своє життя. Ось такий короткий урок. Надіюсь, вам це допомогло. Практикуйте, зразу приміняйте на практиці, пробуйте приміняти на практиці, ви побачите, що це, як це дуже чудово працює. Дякую всім вам за сьогоднішній урок. До побачення.